Продовжуємо вивчення нашої дисципліни «Конкурентна розвідка та безпека інформації в інженерії». Тема сьогоднішньої лекції – класифікація методів конкурентної розвідки. План лекції. Перше питання – основні етапи вивчення конкурентів. Друге питання – методи конкурентної розвідки. Третє питання – напрямки розвідспрямованості. Перше питання – основні етапи вивчення конкурентів. Система методів конкурентної розвідки досить розгалуджена. Відповідно, в її основі можуть бути покладені основні різні критерії. Одним з таких критеріїв є виокремлення основних етапів вивчення конкурентів. Перший – виявлення і класифікація конкурентів. Складаються виробники і продавці такого ж товару, ті, хто пропонує аналогічний товар, але ж інших сортів, марок і від інших виробників тощо. Ті, хто випускає товар-замінники. Друге. Аналіз діяльності конкурентів. Складається з загального опису підприємства конкурента, вивчення власників підприємства, основних акціонерів та засновників, вивчення товарів конкурента, реальні об'єми і потенціал, вивчення їх поставщиків та партнерів, вивчення організації роботи конкурентів. Третє. Виявлення сильних і слабких сторін, оцінка переваг недоліків у роботі конкурента відносно себе та третіх осіб, виявлення сильних та слабких характеристик товарів, послуг конкурентів з позиції споживачів. Друге питання. Методи конкурентної розвідки. В основу нашої класифікації можна покласти принцип законності та етики ведення чесної та конкурентної боротьби. За даним критерієм методи конкурентної розвідки можна розділити на легальні, білі і такі, що не порушують норм права, проте цілком не відповідають морально-етичним правилам ведення конкурентної боротьби.
До першої групи методів легальних відноситься вивчення та аналіз публікацій конкурента, вивчення та аналіз та обробка відкритої інформації про конкурента, зворотня інженерія, придбання і дослідження виробів конкурентів, діяльність на випередження, метод попередження, метод сценаріїв. Відповідно до, до цього методу розробляється кілька варіантів майбутнього розвитку подій, які, звичайно, включають як мінімум песимістичні, оптимістичні і найбільш ймовірні варіанти. Метод сценаріїв полегшує інтеграцію різних даних, отриманих як якісним, так і кількісними методами. Метод альтернативних джерел пропонує кілька пояснень для конкретної проблеми конкурентної розвідки. Він корисний, якщо аналітик одержав суперечливі або неякісні дані з декількох джерел, якщо користувач вимагає обговорити кілька можливих сценаріїв розвитку подій, або потрібно одержати оцінку довгострокової перспективи. Аналіз можливості дозволяє аналітикові конкурентної розвідки поставити себе на місце керівника, що приймає рішення, і визначити потенційні дії компанії. Цей метод дозволяє висвітлити ризики і можливі, за якими зіштовхується компанія, що прагне вплинути на конкурентну ситуацію, відповідаючи на запитання, як діяти, а не чи варто діяти. Метод аналізу від противного спрямований на те, щоб змусити аналітика змінити або взагалі відмовитися від своїх базових припущень щодо конкурентів, переосмислити напрямки свого аналізу. Цей метод корисний, оскільки він ставить під сумнів те, що підказує здоровий глузд, дозволяє уникнути стереотипів. Метод аналізу подій виділяє ті або інші події, що відбуваються в зовнішнім середовищі компанії, показує тенденції, а також особливості у діях конкурента або партнера. Даний метод використовується усіма аналітиками, щоправда, при цьому не завжди жорстко дотримуючись методичних вимог. Якщо цей метод використовується систематично, він може виявити важливі тенденції в конкурентному середовищі компанії і служити засобом раннього попередження, оскільки дозволяє помітити, коли в діяльності конкуруючих компаній відбуваються зміни. Проста хронологія дій конкурентів, аналіз недавніх покупок компаній, дані про географію, активності конкурента – все це відмінні приклади застосування методу аналізу подій.
Аналіз конкуруючих гіпотез дозволяє зіставити різні аналітичні висновки і пояснення щодо дій конкурентів. Він також дає можливість аналітикам перевірити погодженість зібраних розвідувальних даних і виявити сумніви або нужденні в додатковому аналізі розділи звіту. Візуальний моніторинг здійснювальних конкурентами продажів і опитування покупців. Конкурентна розвідка – це не просто відстеження публікацій у пресі або інтернеті. Адже те, що ви хочете знаходити у відкритих джерелах, доступно не тільки вам. Це тільки велика частина конкурентної розвідки. Вона повинна доповнюватися збором інформації за межами офісу і на конференціях і торгівельних виставках і описуватися в опитуваннях реальних потенційних покупців. Але головне – вміння правильно оцінити і проаналізувати одержану інформацію і швидко діяти, сказав Леонард Фуль, засновник Академії конкурентної розвідки. Прикладом активної розвідки конкурентної може служити її організація компанії Avon Products. Її співробітникам регулярно відвідувати, відвідувати виставки, ярмарки, магазини конкурентів, вивчати їхні товари і попит на них. На додаток до цього доведеться вивчення фінансових звітів, що перебувають у відкритому доступі про діяльності конкурентів. Зібрана інформація систематизується, аналізується і направляється менеджерам з продаж для використання в роботі покупцям. Клієнтам розповідають, чим конкретно товари Avon відрізняються від конкурентної продукції і чому їхня перевага. У свою чергу менеджери компанії, розмовляючи з клієнтами, довідаються їхню думку про товари конкурентів, про те, як обслуговують клієнтів у їхніх магазинах, як виглядають товари Avon у порівнянні з конкурентом. Так досягається тісний взаємозв'язок розвідки і продажів, необхідна для вироблення і коректування ринкової стратегії. До другої групи методів, тих, які в своїй сутності цілком не відповідають морально-етичним нормам ведення чесної конкурентної боротьби, відносяться переманювання спеціалістів конкурента з метою вивідування тих у них необхідної інформації, матеріальне стимулювання співробітників конкурента з метою вивідування у них необхідної інформації, проведення підставних, підставних переговорів з метою вивідування конфіденційної інформації, отримання необхідної інформації про конкурента через зв'язки в правоохоронних та контролюючих органах. Розвідка з легальних позицій – це розвідка, здійснювана в легальних позицій під прикриттям законно діючих підприємств, відомств, установ, сміттєлогія, засланий казачок, візуальне та слухове спостереження, розвідка талантів. Напрями розвідспрямованості. Третє питання. Методи конкурентної розвідки виділяються ще в розрізі напрямів розвідспрямованості. Розвідка проти компанії. Систематичний аналіз інформаційного поля. Причому, чим більше підприємство, тим легше зібрати і проаналізувати інформацію, тому що великий бізнес, як правило, публічний і завжди намагається заявити про себе і свої дії сам. Хоча насправді реалії показники завжди приховуються, і це обумовлено податковою політикою. Аналіз відповідної інформації в пресі дає підґрунтя для досить точних висновків про стратегію підприємства, його плани, виробничі потужності, величини оборотів і прибутку. Плюс при наявності сильного аналітичного підрозділу проведення аналітичних статей окремих експертів, найчастіше ще співробітників конкуруючого підприємства, дає чітку картину про його стратегії і мету. Приклад, працівник конкурентної розвідки компанії Chrysler довідався, що кращий фотограф Ford їде в Париж, і сповістив про це керівництво своєї компанії. Представництво Chrysler у Парижі встановило, що об'єкт має намір зняти нову модель автомобіля конкурента на тлі Ейфелевої вежі. Виявилося також, що після Парижа фотограф направляється в Гонконг. Після аналізу зібраної інформації експерти Chrysler зробили висновок, що Ford найближчим часом планує випуск недорогого малолітражного автомобіля, призначеного для продажів у більшості країн світу.
Аналіз установчих і статутних документів і організаційні структури компанії. Ця інформація не підпадає під категорію комерційної таємниці і може бути отримана у відповідних органах влади. Аналіз структур їхніх господарських взаємозв'язків може привести до висновків про склад групи ваших контрагентів і їхні можливості. До складання цілісної картини необхідно повторне дослідження інформаційного поля на кожному із суб'єктів розробки. Якщо буде потреба уточнення детальної інформації, можна скористатися опитуванням співробітників підприємства на тему «Що цікавить вас?». Для цього можуть бути застосовані різні форми легендування і маскування, співбесіда, принаймні на роботу, установлення помилкових партнерських зв'язків через дружні підприємства і так далі. Співбесіда при наймі на роботу працівників конкурента, установлення помилкових партнерських зв'язків через дружні підприємства тощо. Приклад. Одна із західних компаній за кілька місяців до виходу на український ринок доручила прощупати ґрунт саме цим способом. Менеджерів середньої ланки і топів з конкуруючих організацій стали запрошувати на бесіду, спошукаючи вигідними працевлаштуванням. Питання задавалося цілком кадрові. Які з ваших проєктів вважаються найбільш успішними, наскільки володієте ситуацією на ринку, але насправді це було полювання не за головами, а за їхнім змістом. Треба зазначити, що звіт вийшов цілком адекватним і глибоким. Іноді для проведення серії інтерв'ю конкуренті, конкурентні розвідники на, на кілька днів знімають шикарний офіс у бізнес-центрі і створюють у ньому бутафорську атмосферу респектабельності, щоб здобувачеві не відчули підступу. Розвідка проти персони. Аналізі ділових зв'язків і комунікативних контактів осіб, що приймають рішення. Ми всі знаємо, що бізнес роблять люди, а інформація тільки по діях підприємства буде неповною для прийняття управлінських рішень. Тому для пояснення всіх загроз і можливих ризиків ваших дій необхідно виконання розвідки по персоні. Яким чином можна одержати таку дану інформацію? Знову повертаємося до аналізу інформаційного поля. Преса, інтернет. Якщо кореспондент бере інтерв'ю в одного з директорів вашого конкурента, з якого ви довідаєтеся, що конкурент веде переговори про потенційний великий проєкт із одним із відомих вам партнерів, то це є загрозою для вашого бізнесу. З чого необхідно почати знизити загрози? Необхідно зрозуміти, яке коло ділових зв'язків даного директора, якими психологічними рисами він володіє, яка мотивація його дій, яку мету він собі ставить. Природно, що найбільш доцільним методом в цьому випадку буде опитування осіб, які володіють такою інформацією, або є співробітниками даного підприємства. Аналіз біографії керівників компанії контрагента, конкурента. Це дасть масу відтінків для розуміння його психологічного портрета і дозволить визначити ймовірне коло його спілкування. Аналіз позаділового життя керівників компанії конкурента. Необхідно зрозуміти ступінь добропорядності в ділових відносинах вашого контрагента. Таким чином, зіставивши результати аналізу інформації, отриманої по підприємству, з результатами аналізу по персоні, вам як керівникові буде надана досить повна картина для складання власної думки про потенційні загрози вашого бізнесу. Фінансовий моніторинг. Загрози будуть оцінені недостатньо, якщо не використовується фінансовий моніторинг. Фінансовий моніторинг дозволяє визначити економічну потужність загроз. Яким чином можливо проводити фінансовий моніторинг підприємства, що потрапив в поле вашої уваги? Метод аналогії. Тобто необхідно знати кілька аналогічних підприємств із подібною структурою бізнесу, щоб оцінювати значення оборотів і рентабельності досліджувального бізнесу. Метод розрахунку по непрямих ознаках. Припустимо, якщо відомі виробничі потужності компанії, знаючи середньогалузевий відсоток завантаження цих потужностей, з огляду на сезонний фактор і положення підприємства на ринку, можна розрахувати порядок виторгу і передбачувану рентабельність. Або виконавши аналіз дистриб'юторської мережі конкурента і провівши відповідні заходи щодо розвідки по підприємствах конкурента, можна оцінити економічну потужність компаній. Метод інтерполяцій. Одержавши дані по підприємству з органів державної статистики і знову ж знаючи середньогалузеві економічні показники і показники росту ринку, розрахувати прогнозовані показники виторгу. Звичайно ж, фінансовий моніторинг повинен виконуватися з одночасним моніторингом інформаційного поля, що у зв'язку з розвитком мережі інтернет несе в собі масу кількісної інформації з фінансових аспектів діяльності підприємства. Оцінка інвестиційних проєктів.
Якщо розвідувальні дії виконуються на регулярній основі, то перерахованої вище інформації буде досить для проведення швидкої оцінки інвестиційних проєктів конкурентів. Завдання ускладнюється, якщо ви намагаєтесь провести оцінку інвестиційного проєкту з нуля. У цьому випадку для одержання всієї необхідної інформації збільшується і доводиться виконати послідовно всі попередні дії: аналіз по підприємству, по персоні, фінансовий моніторинг. Крім того, сюди додається розвідка по всіх учасниках проєкту і аналіз технічної сторони проєкту, щоб врахувати технічні і технологічні ризики виконання проєкту. Метод експертного інтерв'ю. Якщо інвестиційний проєкт не є інноваційним, то для оцінки ризиків проєкту буде корисний метод опитувань фахівців, що вже приймали участь в аналогічних проєктах. Необхідна формалізація результатів опитування і присвоєння вагових коефіцієнтів думкам окремих експертів. У цьому випадку ви одержите матрицю, що дозволить вам провести багатофакторний аналіз успішності або неуспішності потенційного проєкту, вивчення ділового та адміністративного оточення конкурента. Даний метод використовується в основному для аналітичної обробки вже наявних матеріалів. Можна виділити універсальні методи конкурентної розвідки, які можуть бути спрямовані як по кожному окремо з перерахованих напрямків, так і мати комплексну спрямованість проти цілого бізнесу. До таких належить вигідний клієнт, неіснуюча вакансія, засланий казачок, інтернет-друг, колега по роботі, по навчанню, пірнання у смітневий контейнер. Ці методи обмежені тільки фантазією розвідника. Дякую за увагу.